Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, термінове таке м, розклад, можна сказати, тому що зараз відбувається у Києві, коли я роблю цей розклад, відбувається у Києві е, мітинг, майдан, демонстрація, мирна акція, як це можна правильно назвати. А, тобто, зараз я скажу, з якого приводу. Е, наскільки я зрозуміла, м, Приірпіння є такий чернечий ліс, частина смарагдової мережі, який внесений, ми підписали конвенцію, в статті говориться, а конвенція означає, що ми підзаконні. А воно, виявляється, можна забрати просто двісті сімдесят гектарів смарагдової мережі і вирубати вщент, там, наскільки я зрозуміла, понад тисячі дерев і болота там, щоб зробити, розпланувати під кладовище. Тут дуже багато людей висловлюється, що, в принципі, це потрібно робити. Наскільки я розумію, зараз я скажу, що саме будують. Мова йде про національне військове меморіальне кладовище. І люди страйкують, тому що вони не хочуть, щоб в болотах були поховані їхні рідні та близькі і герої наші. Давайте зараз так, вимоги, я так зрозуміла, тут вимоги відкрити кримінальну справу. Ось випали в мене, бачите? Ці карти показують, що на смертях хочуть заробити. От дослівно карти говорять, кожний тут думає про себе. Ті, хто це планує, ті, хто це робить. На смертях е, наших е, героїв. Давайте подивимося, чи відкриють кримінальну справу, чи нададуть іншу ділянку. В мене просто немає зараз інших запитань. Якщо у вас будуть до цього питання, до цієї теми якісь запитання, ми можемо зробити ще розклад додатково, розглянути інші. Гаразд, чи відкриють кримінальну справу з цього приводу? Ну, тут двадцятий аркан. Скоріше за все, ні. Тут стоять величезні гроші, бачите, все йде непрозоро, тут не відкрито, тут... Але я ще бачу, що тут важко, але будуть пробиватися демонстранти. Дивіться, ось ця карта теж говорить про невикри... невідкриття кримінальної справи. Поки що ні. Поки що ні. Хоч тут і скандал такий, а, з усіх сторін я так подивилася, тому що я Тільки що в, у цьому в Ютубі знайшла в прямому ефірі. Я трошечки послухала, я а, собі подумала, що вам потрібно про це знати. Не всі знають про це. Е, е, марафон цього не покаже. Тому я роблю цей розклад. Тобто я не бачу на даний момент, поки що ні, але будуть натискати на них, будуть е, щось робити. Тут ситуація поки що незрушна, але я так розумію, е, зараз я ще одну докладу. Е, бачите, все рівно йде боротьба. Ще одна карта боротьби. Тобто люди будуть протестувати. І, дивіться, натяк від карти. Якщо, від карт Таро, якщо буде це публічно, то можна зрушитися справа. Тобто потрібно це відео, яке я зараз роблю, знайти а, у Ютубі ще інші відео, передивлятися, зробити вподобайки, а, зробити свій коментар залишити, вашу думку, що ви думаєте про це, цікавитись цим. Так само, як з Червінським. А, якщо буде публічно, можна чогось добитися. Зараз ми ще подивимося, чи нададуть іншу ділянку. Так, чи нададуть іншу ділянку. І чекаю від вас до цієї теми запитання, що вам цікаво. Чи нададуть іншу ділянку? Ну, поки що ні. Поки що ні, але, можливо, в майбутньому. Ну, поки що тут дуже якось закрито йде. Бачите, знову випадає ця карта. Ось, дивіться, тут можуть ще бути військові виходити. Тут ще можуть військові, якісь військові організації. Ось знову повинна бути розголос. Розумієте? Але з часом мож, можуть. Але це, ця справа надовго може затягнутися. Але, наскільки я розумію, там вже підготовчі роботи пішли. А, по документах, я так зрозуміла, пишуть, що там чотири метра вода. А люди кажуть, що от палкою це і вже йде відти вода. Тобто метр максимально, навіть двох немає, розумієте? Тобто там вода, там болота, там якісь озера, там якісь річечки, там болотяниста місцевість. І плюс, мій чоловік, як це почув, я йому трошечки переклала, бо ми разом слухали, і він каже, що це екологічна небезпека, тому що на болотах заразити воду, ви розумієте, що це ж розкладається, це екологічна катастрофа під Києвом, під Києвом, здається. Ось. Мої дорогенькі, чекаю на ваші а, запитання і а, бажаю вам гарного дня, чудового настрою і тільки разом до перемоги. У нас, а, як би це сказати, не тільки ворог а, зовнішній, але й внутрішній. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!